Додаткової очистки потребує вся вода, яка не бутильована, тобто вода з водовоза, вода з криниці, вода із скважини. Перед тим, як її вживати для готування їжі, для пиття, бажано все ж таки її прокип'ятити. І це не як у там звичайному чайнику електричному дві хвилини, там тридцять секунд вона кипить, а прокип'ятити хоча б п'ять-десять, бажано півгодини взагалі. Знезаражувати е, воду, яку ми отримали не з водойми, а, а з перевіреного е, там крана або з водовоза, додатково не потрібно. Якщо у вас колодязь або скважина, яка не має достатньої фільтрації, то тут повинно бути декілька етапів очищення і знезараження. Перше, що ви дивитесь, це як виглядає вода. Якщо вона каламутна, сіра, рижа, має якісь там частинки в собі, то перше, що їй потрібно, їй дати відстоятися. Потім злити ту воду, яка а, по, зверху осадку, а, бажано її профільтрувати. Це може бути фільтр проточний типу кувшин, це може бути якась марля з а, фільтрами на кшталт, можна взяти банальне чорне вугілля або древесний вуголь, а, і залишити це на вісім годин. А потім цю воду треба прокип'ятити. А зараз в сучасності в нас існують додаткові способи знезараження води, саме знезараження. Це так звані таблетки, вони бувають хлорвмісні, вони бувають срібновмісні. Вони є на сайтах виробників фільтрів, вони є просто, ну, забити там таблетки для очищення води купити, мені випало одразу там п'ять-сім активних посилань з, ну, таким розбігом цін від доступних до дуже дорогих. Але треба вчитуватися в кожну таблетку, тому що там є таблетки, які, да, коштують сімсот п'ятдесят гривень, але однієї таблетки достатньо для того, щоб а, очистити двісті п'ятдесят літрів води. Тому тут кожен вибирає під свої потреби і все. А, єдине, що я зрозуміла з опису, а, хлорвмісні таблетки – це от зараз а, знезаразили, і там шість-вісім годин ми можемо спокійно користуватися цією водою. А таблетки, які з сріблом, вони дають десь нам запас часу до тижня, а навіть більше. Тому обирати тільки споживача.